Костя ще не всіх дітей забрав, чи ще не всі підуть. Ну, гаразд. Сьогоднішня проповідь буде про свідоцтво. Можливо, ви зустрінули, у нашій церкві це час від часу є, коли люди свідчать про щось, що в їхньому житті зробив Бог. Ну, які є види свідоцтв? Ну, наприклад, два види свідоцтва, можливо, їх більше, але я буду говорити про два. Перше, це якщо в вашому житті відбулося якесь чудо. Ми не говоримо, ось, знаєте, в мене було свідоцтво. Я сів на 575-ту маршрутку і доїхав. Ну, яке ж це свідоцтво? Ось коли ви скажете, я підійшов, побачив і помахав рукою 575-ї маршрутці, і тут відразу приїхала інша, я сів і я встиг. Для тих, хто знає чудовий інтервал 575-ї маршрутки, це чудо і це свідоцтво. Амінь. А також другий вид свідоцтва, ну, це пророцтво, тобто коли Бог відкриває майбутнє. Коли ти прочитав, Бог каже, от щось таке має бути, буде воно чи не буде, не знаю. А потім дивишся, от як Бог сказав, так і відбулося. Свідоцтво, свідоцтво. Добре про це розказати. Але часом такого роду свідоцтво, коли я вийду, розкажу, що в моєму житті зробив Бог, яке чудо, яке майбутнє мені показав, воно схоже на інший рід свідоцтв, не пов'язаних з Богом. А це коли хлопець кохає дівчину і хоче показати їй свідоцтво своїх серйозних намірів і дарує обручку. Ну, не ту, яку вже в ЗАГСі, а ту, яку ще до того. Так? На який там палець натягується. І ця дівчинка приходить, вона перед всіми свідчить, каже, подивіться, подивіться. А мене там може не видно. Яке в мене гарна обручечка, колечечко. А всі інші, що, і що вже, а коли весілля? В смислі весілля? Яке весілля? Ну, а чому ж то? Ну, я не знаю чому. Ну, гроші в нього зайві з'явились, не знав, куди викинуть, купив мені колечко. Причому, що ви хочете від мене? Ну як, ну, як ти думаєш, ну чому? Ну подарив і подарив, чи я про щось повинна думати?
І ось так, коли я просто розповідаю, Бог зробив таке чудо в моєму житті. Саша, а для чого він тобі зробив це чудо? Ну, не знаю. Нудно йому було, дивився, думаю, щоб мені Саші чудо не зробити. І зробив мені чудо. Давайте подивимося, чому Бог робить щось в нашому житті, що може бути свідоцтвом. Спочатку відкриємо книга Суддів. Ну, хто не знає, Біблія складається з двох частин. Це Старий заповіт і Новий заповіт. От книга Суддів знаходиться в Старому заповіті. 6 розділ з 33 по 40 вірш. І тут описується свідоцтво, одне із свідоцтв, яке Бог дав Гедеонові. А всі мідіаніти, амаликитяни та сини Кедему були зібрані разом, ну це єврейські вороги того часу, і перейшли Йордан і таборували в долині Ізраїля. А дух Господній зійшов на Гедеона, і він засурмив сурму, і був скликаний Авієзер за ним. Він послав послів по всьому Манасі, і був скликаний за ним і він. І послав він послів до Асира, і до Завулона, і до Нефталима, і вони вийшли навпереймах них. І сказав Гедеон до Бога: якщо ти спасеш Ізраїля моєю рукою, як говорив, то ось я розстелю на тоці вовняне руно, якщо роса буде на самім руні, а на всій землі сухо, то я буду знати, що ти спасеш Ізраїля моєю рукою, як говорив. І сталося так. І встав він рано взавтра, і розстелив руно, і вичавив росу з руна повне горня води. І сказав Гедеон до Бога: нехай не запалиться гнів твій на мене, нехай я скажу тільки цей раз, нехай я спробую руном тільки цей раз, нехай буде сухо на самім руні, а на всій землі нехай буде роса. І Бог зробив так тієї ночі, було сухо на самім руні, а на всій землі була роса. Бог сказав Гедеонові щось зробити, а саме вести війну і перемогти. Але якщо ваш ворог більший за чисельністю, краще озброєний, краще вміє зброєю використовувати і навіть сміливіший, Бог, звичайно, сказав, але це буде велике чудо, якщо я переможу такого ворога. І Бог, відповідаючи на прохання Гедеона, показує йому два чуда. Бог не показує ці чуда, щоб Гедеон вийшов, сказав, в мене є свідоцтво, я вам розкажу, як я росу збираю. Одного разу з руна, іншого разу звідти, там сухе, там мокре, там навпаки. Не для цього Бог йому дав це свідчення. Бог сказав, я є той, хто робить неможливі речі. Я є той, хто робить чудеса. І я тобі сказав, піди і зроби це. Так, ти маєш рацію. Твій ворог сильніший за тебе. Але тебе посилає той, хто може зробити неможливі речі. І ось Бог може зробити в моєму житті якесь чудо, і я можу думати, Боже, а навіщо ти мені це зробив? Але задуматись мені потрібно про те, чи не хоче Бог від мене якихось дій, на які я дивлюся і кажу, я розумію, Боже, що ти хочеш, щоб я це зробив, але це нереально. Це буде чудом, якщо це вийде. А Бог мені говорить, Саша, я є той, хто робить неможливі речі. І я тобі в твоєму житті це показую. Я зробив ось це неможливе, ось це зробив неможливе. Дій, роби те, що я тобі кажу, і побачиш, як неможливе стане можливим з моєю допомогою. Інші види свідоцтв – це пророцтво, коли бачимо, що Бог знає майбутнє. Це вже новий заповіт, Євангелія від Матвія, 11 розділ, вірші з 2 по 6. Почувши ж Іван у в'язниці про дії Христові, послав через учнів своїх, щоб його запитати, чи ти той, хто має прийти, чи чекати нам іншого? Ісус же промовив у відповідь їм: Ідіть і перекажіть Іванові, що ви чуєте й бачите. Сліпі прозрівають, і криві ходять, стають чистими прокажені, і чують глухі, і померлі встають, а вбогим звіщається добра новина. Блаженний, хто через мене спокуси не матиме. Коли люди читають пророцтво, практика показує, що пророцтво стає зрозумілим вже після того, як воно виникло. Заради цікавості можете прочитати до подій, от було пророцтво, але ж воно не виконалось. І як люди трактували це пророцтво. Знаєте, можна так весело посміятися з них, як вони це все уявляли. І євреї знали про прихід Месії, вони читали всі пророцтва, але вони не розуміли, що це буде уособлено все в одній людині, що це Ісус це зробить. Вони думали, буде якийсь пророк, буде якийсь цар, буде якийсь первосвященник, буде якийсь агнець, тобто буде декілька людей, і в них була своя логіка. Первосвященник – це первосвященник, цар – це цар, пророк – це пророк, це завжди були різні люди. Ну, чому тут не прийшли різні люди? Вони розуміли, що агнець, він піде на смерть, а цар буде царювати. Як же цар буде царювати, якщо його вб'ють і так далі. І коли навіть Божий предтеча Іоанн Хреститель сидів в тюрмі, він не розумів, що відбувається. Також вони знали, що Бог буде рятувати людей і карати людей, і знищить грішників. І ми знаємо, що Ісус, ми вже знаємо, що Ісус перший раз прийшов для того, щоб людей порятувати, а другий раз прийде для того, щоб вже судити. А вони цього не знали, вони думали, що це буде в один день. Ми скажемо, як в один день? А як можна в один день порятувати і покарати? Елементарно, приходиш, караєш грішників, тим самим рятуючи праведників. Ось вам і відповідь.
Уважаемые, проверьте, пожалуйста, телефон у кого-то или пищит, или кнопки зажаты.
Да?
Проверьте свои телефоны, что есть у вас там внизу.
Ну, гаразд.
Спасибо.
Що це було? Все нормально? Гаразд.
І Йоанн Хреститель, будучи глашатаєм Бога, коли сидів в тюрмі, він не розумів, що відбувається, чому він знаходиться в тюрмі, і запитує, чи все нормально, чи має хтось інший ще прийти. А Ісус, Він не просто розповідає, як можна подумати, які чудеса Він робить. Він розповідає виконання пророцтв, оскільки старий заповіт говорив, що коли прийде Месія, то він буде робити всі ці речі. І він їм каже, я це все роблю. Я є той, хто має прийти. І далі говорить, блаженний, хто через мене спокуси не матиме. Знаєте, в нашому житті інколи можуть відбуватись такі речі, не зовсім для нас приємні, і нам може здаватися, що Бог не контролює ситуацію, що Бог не бачить нас, що відбувається, може якось пізніше. Але коли Бог показує майбутнє, то Він показує, що я той Бог, який не тільки знає, що зараз відбувається. Я той Бог, який знає, що буде далі. Все в моєму контролі, і тобі треба продовжувати робити те, що ти маєш робити, що тобі сказав Бог, і не спокушатися, думаючи, що щось відбувається не так. Отже, знаходимо, що коли Бог показує, що Він бачить майбутнє, то Він показує, що я і сьогоднішнє бачу. Як так можна бачити майбутнє, а сьогоднішнє не бачити? Ну, це хіба що як людина з поганим зором, знаєте, що так вдалеку бачить, а що під ногами вже не видно, треба окуляри. Але Бог не такий. І такого роду свідоцтва є для того, щоб ми не боялися і не думали, що, Бог сказав це зробити, да? Але Бог це ж казав вже ж 2000 років тому. Там ситуація інша була. А зараз він там, мабуть, не знає, як зараз, тут, у нас, в Україні, зараз таке явно не спрацює. Я якось по-інакшому. А Бог говорить, Саша, я не то, що знаю, що буде через 2000 років, я знаю, що буде через мільйон років, я знаю все.
Не спокушайся мною. Іди і роби те, що я сказав робити. Коли ми читали Гедеона, ну, історію про Гедеона, Гедеон там просив свідоцтво від Бога, і Бог йому свідоцтво давав. А зараз я прочитаю випадки, коли Бог в свідоцтвах відмовляв. Євангеліє від Луки, спочатку розділ 16, з 27 по 31 вірші. А він відказав, ну це багач, який був в пеклі, мучився. Отож, Отче, благаю тебе, ну це він звертається до Авраама, щоб його ти послав у дім батька мого, бо 5 братів маю, хай він їм засвідчить, щоб і вони не прийшли на це місце страждання. Авраам же сказав, вони мають Мойсея і пророків, нехай слухають їх. А він відказав, ні ж бо, отче Аврааме, але коли прийде хто з мертвих до них, то покаються. Йому ж він відказав, як Мойсея і пророків не слухають, то коли хто із мертвих воскресне, не йнятимуть віри. Авраам здається таким трошки жорстоким. Його попросили, в мене є мої брати, вони не знають, що ось таке їх буде чекати, в що я потрапив. Ну, я вже сюди потрапив, що зробиш? Ну, пошли їм комусь, щоб вони зупинились. Але Авраам відмовляє не тому, що він жорстокий, а тому, що він каже, а толку-то не буде. В них є Слово Боже. Вони знають, що Слово Боже говорить. І якщо вони не хочуть слухати Бога, навіть якби хтось мертвий перед ними воскрес, вони не почують. І якщо ви читали Євангеліє, то ви знаєте, що зробили первосвященники, що вирішили, коли Ісус воскресив Лазаря. Вони не сказали: «Вау, мертвий воскрес! Треба йому вірити». Вони сказали: «Ага, він воскресив мертвого. Треба вбити і Лазаря, треба вбити і Ісуса також». Якщо людина не хоче слухати Слово Боже, що Бог говорить, немає значення, яке чудо відбудеться перед ним.
Людина не зміниться. Дуже важливо не просто шукати чуда, а мати бажання слухати те, що говорить Бог. Декілька розділів назад листаємо Євангеліє від Луки, 11 розділ, з 29 по 32 вірш. А як люди зібралися, він почав промовляти. Він – це Ісус. Рід цей, рід лукавий, він ознаки шукає, та ознаки йому не дадуть, крім ознаки пророка Йони. Бо як Йона ознакою був для ніневітян, так буде й син людський для роду цього. Цариця південна на суд стане з мужами роду цього і їх засудить, бо вона з кінця світу прийшла Соломонову мудрість послухати, а тут ось хтось більший, аніж Соломон. Ніневітяни стануть на суд із цим родом і засудять його. Вони бо покаялися через Йонину проповідь, а тут ось хтось більший, ніж Йона. Також відкривається, чому в житті відбуваються такі, да, чудесні, дивні речі. Ісус сказав, що буде ознака, да, як Іона, який в череві кита, ну, кита там, спеціалісти кажуть, що просто дуже велика риба, можливо, кашалот, можливо, ще хтось там побував. Так і Ісус побуває в могилі, а потім встане. І коли до ніневітян прийшов Іона, і ніневітяни знали, дізналися, що з ним взагалі трапилося. Ну, там своя історія, хто знає історію Ніневії, їхню міфологію, чому це для них мало значення. Коли вони побачили, почули проповідь Йони, вони вирішили покаятися. А ніневітяни, вони були дуже жорстокими. От царі Ніневії, вони хвалилися, от один цар, коли він хотів хвалитися, чому він кращий за попереднього, він от скільки людей вбив, а я от скільки вбив, тому я кращий. Вони були надзвичайно жорстокими людьми. Але не дивлячись на всю свою жорстокість, ніневітяни, ну, в той час покаялися, пізніше інші так знову почали гріхи робити, і Бог таки Ніневію знищив. Але в той час вони покаялися. І Ісус говорить, а я набагато більший. І чудо, яке ви побачите, буде набагато більше. Вони побачили менше чудо, їм проповідував менша за статусом людина, вони покаялись. Ви побачите більше чудо, перед вами проповідує, говорить сам Бог, і ви не хочете каятися. Про царицю півдня Соломон був дуже мудрий. Біблія каже, наймудріший. І коли ця жіночка, ця цариця про це дізналася, вона сказала, я хочу, хочу почути цю мудрість. Я не знаю, чому в жінок тяга до мудрості, але в неї так захотілося почути цю мудру людину. І вона прийшла в далеку подорож, а перед людьми того часу стояв сам Бог. І вони сказали, ні, нам не цікаво слухати, що ти говориш. Твоя мудрість нам не цікава. І цариця ця скаже, слухайте, я за Соломоновою мудрістю аж куди прибігла, а ви за цією мудрістю не хочете. І коли Бог робить в моєму житті якесь чудо, і Він мені скаже, Саша, ти хочеш дізнатись мою мудрість? Ти хочеш дізнатись, що я тобі кажу? Я кажу, Боже, знаєш, що воно мені здалося? Ти чудо зробив, все прекрасно. Нащо мені знати, що ти говориш? А цариця Савська скаже, серйозно? В тебе перед очима? Я зараз почав читати біографію, я вже її забув. Хто підписував Конституцію Сполучених Штатів Америки, хтось мені підскаже? Президент? Можливо. Ну, один із, так сказати, отцов-основателей, і він згадує, а його батько емігрував в Штати, і він згадує, як тоді читали Біблію. А тоді Біблію, ну, от в католицькому світі, забороняли перекладати на таку мову, на якій люди читали. І людям забороняли от просто так читати Біблію. І Зараз. Стільчик. І в його батька отак на стільчику була приклеєна Біблія, і тут дві нитки, ну, такі нитки, щоб сторінки не падали. І ось він читав Біблію отаким чином. Тому, коли ходили, ну, як сказати, спецслужби, які дивилися, щоб люди не читали Біблію, він бігом ставив, сідав. У мене стільчик. Ішли, він знову перевертав. Я пам'ятаю, в радянські часи, да, я 75-го року народження, коли за Біблію можна було сісти. Коли не було в доступу Біблії, і ті, хто хотів знати, вони інколи купляли, знаєте, ще такі старі, на старослов'янській, потрьопані такі Біблії були і так далі. Зараз у нас є можливість і в паперовому варіанті, і онлайн, і додатки є. От просто можливості дізнатися про те, що Бог говорить, просто дуже багато. І коли Бог робить в моєму житті чудеса, а я не хочу дізнавати, що Він говорить мені, то деякі люди, наприклад, як ця цариця, мені скажуть: Саша, Саша, чому ти такий? Тому свідоцтва, навіщо вони нам даються? Звичайно, щоб ми могли засвідчити іншим людям, як Бог діє в нашому житті. Але також вони даються нам для того, щоб ми не думали, що те, що Бог нам говорить, ми не будемо це робити, тому що, здається, це неможливим. Бог своїми свідоцтвами показує, що в нього неможливого не існує. Він все робить можливим. Не треба боятися. Також тому, що Бог знає майбутнє, Він знає все, і не треба думати, що я би, Боже, це зробив, але, бачиш, є ситуації, які ти, Боже, не враховуєш. Бог скаже: Саша, це ти не враховуєш ситуацію, а в мене враховано все, я знаю все. Да? І також Бог робить всі ці свої чудеса в нашому житті для того, щоб спонукати в нас, щоб в нас було бажання дізнатися про нього більше. Дізнатись більше Його слова, дізнатись більше Його волю, прийти і сказати: «Вау! Він такі чудеса робить. Слухай, я хочу дізнатись його мудрості». Ось для чого, ну, наприклад, в моєму житті Бог робить ті чи інші чудеса. І я переконаний, що в вашому житті Бог також робить ті чи інші чудеса. Ну, ви про них знаєте. І необхідно на ці чудеса реагувати, ну, трошки більше, ніж просто похвалитися перед іншими. Хоча, звичайно, розповідайте, в нас навіть є служіння, коли свідоцтва говорять, яке відбулося. Але давайте будемо не забувати, що є іще щось, що Бог від нас очікує. Дякую за увагу.
И перед тем, как мы будем совершать заключительную молитву, может быть, уже как в